двадцять тонн продуктів та засобів гігієни. Благодійний фонд «Чисті серцем» відправив гуманітарну допомогу Одещині. Тут, каже співзасновник організації Василь Вишиванюк, є все необхідне для дорослих та маленьких діток.
Там є і консервація, і макарони, і шпагеті, і олія, наприклад. Так само і для і жіноча гігієна, і для дітей памперсів багато, так само різних розмірів надали. Тому що це йде іменно для багатодітних сімей, тому, наприклад, так само як і памперси дуже потрібні. Це все сьогодні відправили туди.
Директорка благодійного фонду Ірина Рабарська зазначає, Одещину щодня обстрілює ворог, і не в усіх селах чи містах люди мають змогу придбати необхідні продукти чи засоби гігієни. Тому потрібно їх підтримувати.
Ми матимемо змогу допомогти цивільному населенню, оскільки продовжуються дуже активні бойові дії, і схід України, південь України страждає від постійних обстрілів, від ракет, від шахедів. Дуже велика кількість людей залишається без власного житла, а також дуже теж багато є малозабезпечених сімей, які ну, не можуть і на роботу піти, і теж потребують допомоги.
До формування гуманітарного вантажу долучився отець Володимир Войтович. Він наголошує, треба не лише молитись, а й працювати задля перемоги.
Праця людину возвеличує. Ви знаєте, я завжди не то, що хочу, а дуже хочу допомагати благодійній, благодійній організації «Чисті серцем» Василю Михайловичу, пані Ірині, бо вони, ну, бо вони дійсно чисті серцем, вони дуже багато допомагають, бо ми при парафії також допомагаємо бідним, вони нам допомагають, людям вони допомагають, і ми хоч, хоч чимось, як ми можемо їм допомогти. І ми так, ну, своїми парафіянами працею, хоч, хоч трошечки їх підтримуємо, бо це є, ну, колосальна справа, колосальну роботу вони роблять. Це дуже, ну, фізична робота, щоб загрузити цілу фуру е, товару, е, продуктів, це, ну, це дуже важко і непросто.
Ця допомога сформована за підтримки Міністерства закордонних справ України та Китайської Народної Республіки. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.